Це короткий навчальний ролик про те, як легко і зручно працювати з кабінетом громади. Щоб увійти до кабінету громади, перейдіть за посиланням, яке ви отримали від координатора, або на сайті link L D N крапка org крапка U A знайдіть кнопку «Зареєструватись в кабінеті громади». Далі ви потрапляєте на сторінку входу в кабінет. Якщо обліковий запис вже є, то ви просто вказуєте свій емейл та пароль і натискаєте «Увійти». Якщо ви тут вперше, то ви натискаєте «Створити аккаунт». Після чого ви вказуєте свою електронну адресу, пароль для входу в кабінет створюєте, вказуєте ім'я та прізвище, контактний номер телефону, населений пункт, по яким ви готові інформувати, і обираєте, ким ви є в цій громаді, тобто або ви представник органів місцевого самоврядування, або активіст-активістка. І натискаєте «Залишити заявку на доступ». Після цього протягом робочого дня з вами зв'яжеться наш фахівець для короткої верифікації і доступ буде надано. І ви вже зможете увійти в кабінет. Далі, коли ви потрапляєте в кабінет, у вас є в робочій зоні основні три вкладки. Це потреби моєї громади, історія доставки по громаді і каталог потреб. Перша – потреби моєї громади. Також ви можете скористатись пошуком для того, щоб знайти потребу, яка вас цікавить. Натиснувши на будь-яку картку, відкривається детальний опис цієї потреби. Статус, категорія, опис, дата створення, тобто всі параметри, які у потреби є. Також є можливість створити заявку на редагування, тобто якщо потрібно змінити, наприклад, кількість або опис тощо, тобто ви це можете зробити через заявку на редагування. Тут ви вказуєте, заповнюєте лише те поле, яке хочете змінити. Тобто, якщо вам потрібно змінити кількість, було п'ятнадцять, потрібно вісімнадцять, то ви заповнюєте лише це поле і натискаєте «Надіслати заявку». Нижче ми бачимо історію закриття конкретно цієї потреби, в даному випадку її ще не закривали, тобто якщо б її закривали частково, то тут був би відповідний запис. І історію виконання в цій категорії в цьому населеному пункті. В даному прикладі в село Мар'їне ще не доставляли підгузків для дорослих. Тобто взагалі не було доставок через механізм гуманітарного реагування LINK. Наступний розділ – це історія доставки по громаді. Тут ви можете переглянути всі доставки, хто і що доставляв, коли це було, в який населений пункт. Теж можна скористатись пошуком для зручності або фільтрувати по категоріях чи по населених пунктах. Також тут ви можете додати інформацію, якщо потреба була виконана не через LINK, то ви можете це зазначити, тобто ви заповнюєте, в яку громаду, в яку насел-, в який населений пункт, ким саме і що саме було доставлено, для того, щоб потім можна було подивитись по історії доставок, які саме доставки були у вашу громаду в конкретні населені пункти. Наступний розділ – це каталог потреб. Тут ви можете переглянути категорії потреб, які є у нас в наявності, та запропонувати категорію. Тобто тут можна просто ознайомитись з нашим каталогом. Якщо ви бачите, що є якісь, умовно, послуги в даному випадку, яких ще немає в системі LINK, то ви можете їх запропонувати. Також в інтерфейсі є меню користувача у правому верхньому куті. Тут ви можете переглянути або змінити свій профіль, зв'язатись з нами, тобто надати зворотній зв'язок, якщо ви знайшли якусь помилку, якщо у вас є ідеї, як покращити сервіс, то тут ви можете в текстовому форматі це вказати і надіслати нам. Ми з цим ознайомимось, і якщо ця зміна буде доречною, впровадимо її. Ну і відповідно також тут ви можете вийти зі свого облікового запису. Як заявити про потребу? Для цього є окрема кнопка, натискаємо на неї і заповнюємо, щоб створити новий запит. Вказуємо кількість, одиницю виміру, якої категорії стосується потреба. Тут можна користуватись пошуком. Категорія отримувачів не обов'язково, але можна зазначити. І населений пункт, куди потрібно доставити. Також можна скористатись пошуком та дата, до якої бажано виконати цю потребу. І опис, тобто, якщо у вас є якийсь коментар, умовно, якщо ми говоримо про підгузник, ми можемо вказати тут розмір. І натискаємо «Надіслати заявку». Далі протягом найближчого часу з нами зв'яжеться фахівець для верифікації цієї потреби, і вона з'явиться в актуальних потребах нашої громади. І, відповідно, її бачитимуть всі громадські організації, які співпрацюють з механізмом гуманітарного реагування LINK, і зможуть цю потребу забронювати для виконання. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, тепер користування кабінетом громади стане ще простішим. Якщо у вас залишились запитання, ви можете звернутися або до координаторів, або написати нам через форму зворотнього зв'язку.